Наша наступна тема стосується виховання дітей. І, звичайно, що коли діти неслухняні, коли з дітьми важко, бувають різні діти насправді, то батькам доводиться знаходити різні способи, підходи до виховання дітей, до комунікації. І, на жаль, все-таки, що в нашій культурі є це поняття виховання страхом, виховання різкою, покарання фізичні. І про це ми будемо сьогодні спілкуватися. Чи можливе виховання без покарань, як цього досягти, як виховувати любов'ю, повагою, і як, в принципі, це увійде в нашу сім'ю і як воно може змінити дітей і їхнє майбутнє. Про це будемо говорити з Тамілою Джафаровою, це дитяча психологиня, також педагогиня, і дуже раді цьому, що можемо спілкуватися разом. Пані Таміла, доброго ранку.
Добрий ранок. Дуже раді, що ми можемо поспілкуватися на таку важливу тему, особливо сьогодні, в Міжнародний день ненасильства. Так важливо пам'ятати про наших дітей, адже ми відповідальні за все те, що сформується в їхньому характері в майбутньому. Що, на вашу думку, взагалі є от цією поведінкою ненасилля в сім'ї, так, от цим вихованням без насилля? Як воно виглядає, на вашу думку?
Підтримку.
Угу.
Так. Тобто, коли дитинку не карають за те, що вона зробила щось не так, а навпаки пояснюють, допомагають зрозуміти, чому саме це трапилось і що з цим варто зробити, що варто змінити.
Угу. Тобто це про те, що є розмови, є якийсь такий вже дорослий підхід, адже от якось ми тут в нашій студії було говорили, що ми чомусь, коли дорослі один між одним, ми ж розмовляємо, ми вирішуємо питання розмовою, запитуємо, чому. А от з дітьми якось, на жаль, є багато випадків, так, коли застосовується от метод страху, насильства і <laughs> ну, цікаво, так, що з дорослими ми так собі не дозволяємо. Тобто ми відчуваємо якусь, як наче, вищість, і у цьому також є якась певна проблема. От чому саме такі традиційні методи виховання є шкідливими для дитини? От як це сьогодні пояснюється, які потім ці діти в майбутньому? От що відбувається з дитиною, коли її карають?
Мгм. Ну, до традиційних методів покарання ми відносимо фізичні покарання, вербальні також, тобто коли словесно з дитинкою говорять, і це не просто розмова, а якесь приниження, тобто це крики, це лайка, а також позбавлення чогось – це теж покарання, коли там забирають комп'ютер, забирають у дитинки телефон, то це теж один із методів покарання. І коли батьки використовують саме цей метод, то він працює, скажімо так. На жаль, ці методи вони працюють, але працюють вони лише через страх, тобто вони викликають страх у дитинки, і дитинка може вже не робити цього через страх. Але це такі короткочасні методи, які в майбутньому можуть перестати діяти. І саме такі методи, вони руйнують стосунки між батьками і дітками, принижують самооцінку в дитини, дитина виростає невпевненою в собі, також викликають тривожність, можуть викликати агресію, протести і часто викликають також ще більше порушення правил. Тобто, коли дитину карають, у неї виникає такий спосіб ще більше порушувати правила. Тому покарання, вони насправді зовсім не дієві, хоча інколи батькам здається, що от вони покарали, дитинка змінилась, але це так не працює.
У попередній розмові ми говорили про те, що важливо переривати це коло, так, переривати це коло насилля. Можливо, у нашій темі це переривати коло покарань. І стосовно вербального покарання ми говорили, я думаю, зараз дійсно так багато поширюється відео в соцмережах, де батьки запитують своїх дітей або дають їм фразу, яку вони мають продовжити. І вони говорять зовсім не тими стандартними словами, які, можливо, хтось чув у своєму дитинстві. Там, наприклад, от ввечері прийде тато, <laughs> і дитина каже, і ми разом будемо вечеряти. І наскільки чудово, що це коло переривається, так? Але, на жаль, не у всіх є от ця альтернатива, як інакше, не кожен переривав це коло досі. Як замінити фізичне покарання, як замінити це вербальне покарання, на які альтернативи можна покладатися сучасним батькам?
Мгм. Ну, перше, про що ми вже з вами говорили сьогодні, що згадувалось, це пояснення. Тобто пояснювати, чому не можна це робити, до чого це призведе. А також дуже хороший спосіб, якого часто бояться батьки, це природні наслідки. Тобто давати дитині прожити цю ситуацію, зрозуміти, до чого вона призводить, і потім разом з дитинкою її проаналізувати. Ну, звісно, слідкувати за тим, щоб це не було шкідливо для дитини фізично або емоційно. А також, знову ж таки, пояснення наслідків, давати дитинці вибір, тобто ти можеш обрати, що зробити, але якщо ти обереш так, то буде такий результат, якщо так, то буде інший результат. І також моє найулюбленіше – це заохочення і мотивація, тобто заохочувати дитину, хвалити її за те, що вона зробила правильно, заохочувати її якимись жетонами, наліпками, щоб в неї була мотивація робити правильно, виконувати щось. Ну і добре також працює система переключення, коли в моменті дитинка робить щось небажане, можна переключити її увагу на якусь іншу справу, на щось інше, і тоді можна уникнути взагалі цієї неприємної ситуації, за яку потім хочеться покарати дитину.
Так, це якось так поєднується з тим, що сьогодні на часі кажуть, що якось треба встановлювати кордони, якось навчати цьому. Це, звичайно, важчий шлях, <laughs> він довший, але потім можна обійтися без покарань. От, на вашу думку, які тут ще є поради стосовно того, як ці кордони налаштовувати, до чого вдаватися, щоб потім справді це не призводило до того, що от тільки покарання працюють?
Мають бути чіткі правила. Я завжди за те, що в родині повинні бути чіткі правила, хоча часто батьки вважають, що правила – це обмеження, але насправді це не так. Правила – це навпаки про безпеку дітей, це про їх захист. Тому повинні бути чіткі, короткі, зрозумілі для дитинки правила. Не ті, які кожного тижня будуть змінюватися, не ті, які будуть залежати від того, хто їх поставив, мама чи тато, але мають бути от саме чіткі правила від обох батьків, які між собою обговорені. Також дуже добре працює введення графіку і рутини, тому що коли у дітей є чіткий графік, то вони почувають себе безпечніше, тобто вони самі можуть планувати свій день, і оце планування, воно допомагає уникати хаосу, допомагає уникати якихось емоційних перезбуджень, які вже за собою потім ведуть конфлікти. Тому такі основні способи, методи – це от саме чіткі правила і планування. Пам'ятати про чіткі межі, одразу їх виставляти. Вони повинні бути короткими, зрозумілими для дітей, і також графік і рутина.
Бувають просто моменти, коли діти починають істерити, і, можливо, ніякі слова, ніякі підбадьорення, там, переключення взагалі не працюють. Що робити в такому випадку, якщо дитина починає істерику і всі знайомі методи недієві?
Важливо зрозуміти, що таке істерика взагалі. Що істерика відбувається у дитини через її емоції. Вона їх не вміє контролювати, в неї немає навичок саморегуляції. І вона показує свою реакцію емоційну саме в істериці. Якщо вже істерика почалась у дитинки, потрібно дати їй прожити цю істерику, прожити ці емоції, дати їй поплакати, покричати, щоб вона могла вже заспокоїтись самостійно. Важливо батькам залишатися спокійними, тому що від реакції батьків залежить те, яка буде реакція далі у дитини.
Після того, як істерика закінчилась, не під час істерики, не відразу після, а через якийсь певний час обговорити, чому це трапилось, чому це розпочалось, які емоції в дитинки були. Тобто важливо, знову ж таки, обговорення, але не під час самої істерики, не тоді, коли дитинка тільки-тільки заспокоїлась, дати їй час, щоб вона вже це прожила, і потім обговорити. Ну і розповідати, чому це відбувається, щоб вона розуміла свої емоції і навчалась навичкам саморегуляції. Добре працюють також вправи на саморегуляцію, щоб дитинка могла заспокоюватись самостійно. Ну і також до початку самої істерики можна пробувати перемикати увагу дитини, якщо сама істерика ще не почалась. Але в жодному разі не можна бити дітей, не можна карати за це, тому що це їхні емоції, які вони проживають у можливий для себе спосіб. І вони хочуть відчувати саме підтримку від батьків. І от батькам важливо залишатися цією підтримкою для дитинки навіть під час істерики. Можна обійняти, якщо вона дозволяє, або просто побути поряд.
Угу. А як же ж тоді реагувати на агресивну поведінку дітей, коли це якась бійка, кусання? От <laughs> як в такий момент поставити цьому край там, чи зупинити без такого якогось втручання, яке ми звикли бачити?
Угу. Ну, тут знову ж таки важливо розуміти, чому це відбувається. Будь-яка реакція дитини – це її емоції. Коли вона б'ється, кусається, то це через перенапруження у дитини, тобто емоційне, нервове перенапруження. І це її спосіб саморегуляції, який вже їй знайомий. Тому можна просто навчати дитину іншим способом саморегуляції, але важливо, коли дитинка б'є вас або кусає, то впевнено її зупиняти, рішуче зупиняти, казати, так не можна робити. Тому що якщо цього не робити, якщо дозволяти їй це робити, тому що це її спосіб заспокоєння, то вона буде використовувати його і надалі. Не буде розуміння, що це неправильний метод самозаспокоєння, що є інші методи. Тому важливо рішуче, впевнено зупиняти дитину і в жодному разі не кусати її у відповідь, не бити її у відповідь, тому що це її емоції. Ми вміємо свої емоції контролювати, дитинка не вміє, тому наша ціль – це не виграти над дитиною, а навпаки навчити її проживати свої емоції. Тому такий алгоритм дій – це залишатися спокійними, впевнено зупиняти дитинку, якщо вона вас б'є або щипає, або навіть себе б'є і щипає, і вчити її саме навичкам саморегуляції, як можна заспокоїтись по-іншому, наприклад, порахувати до 5, до 10, або подихати, або подивитися, що є навколо, щоб вона могла заспокоїтись.
Мені здається, просто батькам буває іноді складно в такі моменти, бо це для них так само небезпека, загроза, певний тригер такий, і їм хочеться відреагувати тією знайомою, звичною, можливо, знайомим способом, яким колись реагували в їхньому дитинстві. І він ніби дієвий, тобто вони пам'ятають, що це подіяло, але з якими-то наслідками. Тому хочеться так само поговорити, от як виховання неправильне з фізичним покаранням впливає на майбутнє дитини, коли вона вже в дорослому віці живе у суспільстві, і як правильне виховання формує її для майбутнього. Тобто, яка буде різниця у дитини, яка постраждала від фізичного насилля в дитинстві, і яка мала спілкування з батьками?
Мгм. Ну, частіше діти, які страждали від фізичного виховання в дитинстві, вони виростають невпевненими в собі, у них занижена самооцінка, у них відсутній контроль емоцій, вони не розуміють, як їх контролювати. І також вони перекладають частіше за все, ну це, звісно, бувають моменти, коли ні, але вони перекладають цей спосіб виховання, цю модель виховання і на своїх діток. І це такий безперервне коло, яке не закінчується, коли так навчають дітей з самого дитинства. І відсутня довіра між батьками і дітьми, коли єдиним методом навчання є покарання. А якщо, наприклад, дитину виховували без фізичного емоційного покарання, то така дитинка виростає більш впевненою в собі, з більш здоровою самооцінкою. Тобто важливий момент, у неї є довіра між батьками і дітьми. Це дуже важливий момент, який взагалі у вихованні відіграє важливу роль, саме довіра. Також дитина, яка виросла в сім'ї, де її не карали, а пояснювали, вчили, то вона вміє відстоювати свої кордони, вона розуміє свої емоції, розуміє свої межі, може пояснити, чому так, чому не так. Тобто вона може робити це самостійно. І також важливий момент, що у діток, яких виховували без покарань, у них в майбутньому буде приклад того, як правильно робити, як правильно виховувати діток, і будуть методи, які вона може використовувати до своїх дітей. Тому дуже важливо виховувати діток без покарань, бо це дійсно впливає на їхнє майбутнє, це впливає на їхню самооцінку, це впливає на їхній розвиток, на їхні емоції і важливо на довіру між батьками і дітками.
От з чого почати, якщо сьогодні батьки почули цю тему і все-таки є бажання заново почати цей процес виховання з іншим вже баченням, як налаштувати саме таке виховання, про яке сьогодні ми з вами спілкуємось?
Мгм. Важливо почати з моменту того, щоб для себе зрозуміти, що таке виховання без покарань, саме для батьків. Можна почати з обговорення між собою, коли мама з татом обговорюють, що ж таке виховання без покарання, чому воно важливе, і починати з малесеньких-малесеньких кроків. Ніхто не потребує одразу змінювати модель виховання. Можна почати з маленьких кроків, з такого адаптаційного періоду, поступово вводити планування, поступово вводити чіткі правила, чіткі межі, вводити графік для дитини. І зрозуміти, що виховання без покарань – це саме несе користь для дитини, і воно виховує її набагато краще, ніж будь-які інші методи, які вносять в собі покарання. Тому почніть з розуміння для себе і з маленьких-маленьких кроків, наприклад, декілька правил, які потрібно буде дотримуватись, систем мотивації для дитини, щоб вона розуміла, чому їх варто дотримуватись. І тоді дійсно можна легше змінити модель виховання в своїй родині, в своїй сім'ї.
Дякую дуже за цю надважливу думку, бо мені здається, що зміни у вихованні дітей – це велика проблема для батьків, бо це означає перевиховання себе. А ця частина дається нам дуже часто важче, <laughs> ніж вдарити, наприклад, дитину в момент, коли вона проявляє якусь агресію або неслухняність.
Мгм.
Тому дуже важливо дійсно підіймати такі теми, реформувати сім'ї, реформувати, як ви кажете, моделі поведінки. Дякуємо за те, що поділилися разом із нами такими глибинами. І найважливіше, що ви показали, як в майбутньому це буде відображено на наших дітях. Дуже дякуємо вам.
Дякую вам.
Пригадую, друзі, що сьогодні разом із нами Таміла Джафарова, психологиня дитяча, а також педагогиня, і ми спілкувалися на тему виховання без покарань.